Віра завжди є. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вона приходить лише в такий спосіб. І це тому, що вона керується законом.
Вам, як віруючому, досяжна та сама віра, яку використовував у своєму служінні Ісус. Коли ви будете розкривати для себе принципи віри, це допоможе вам зберегти вплив і довголіття в житті і служінні. Занурюючи себе у цю базову інформацію, ви побачите, як ваше життя починає приходити до згоди зі Словом Божим, зрозумієте силу віри, яка пересуває гори, і дізнаєтесь, як цілеспрямовано використовувати свою віру. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша. Приведіть в дію силу віри у своєму житті і почніть жити тим життям перемоги, яке має для вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Протягом всього цього тижня ми дізнавались від мого дідуся Кенета Коупленда, як збудовувати нашу віру. Навіщо? Щоб ми могли жити кращим життям, сильнішим життям, насиченим життям. І, звичайно, ми знаємо, що завжди приходять нові можливості, нові виклики. Тому що ви робите? Ви покладаєтесь на те, що Бог дасть вам відповіді, і всі ці відповіді можна знайти в Ісусі і в Його Слові. Тому давайте зараз приєднаємось до брата Коупленда на сьогоднішньому біблійному занятті і дізнаємось, як наповнені вірою слова приносять те, що Бог вже пообіцяв, щоб це стало реальністю у вашому житті.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово. Ми приходимо до нього з натхненням в серці. Ми стоїмо на порозі чогось настільки дивовижного, що жоден з нас не має здатності все це побачити. І це те, чого ми прагнули всі ці роки. І сьогодні ми шукаємо і очікуємо проявів Твоєї присутності серед нас. Ласкаво просимо, Дух Святий. Ласкаво просимо сюди, Ісусе. Проявляй себе серед нас так, як Ти цього хочеш. І воля Твоя є прийнятна для нас. І ми дякуємо Тобі. Ми благословляємо Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Наповнені вірою слова панують над законом гріха та смерті. Бо закон Духа життя – це закон віри. Бо закон Духа життя. Ви можете закінчити це речення замість мене?
Звільнив мене від закону гріха та смерті. Отже, закон духа чого? Закон віри. Наповнені вірою слова панують над законом гріха та смерті. Алілуя! Хіба це не перевершує все, про що ви можете думати? Все погане є частиною закону гріха та смерті. Воно під прокляттям. Всі недуги, всі хвороби. І потім апостол Павло пише в 12 розділі послання до римлян. Бог наділив кожному, кожній народженій згори дитині Божій, міру віри. Алілуя! Всередині вас є міра віри, яка пересуває гори. Ви маєте міру віри, яка створила планети. Відкрийте послання до євреїв. Слава Богу! І почнімо читати з першого розділу. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв Бог до батьків наших через пророків. А в останні ці дні Він промовляв до нас через Сина, що Його поставив спадкоємцем всього. Слава Богу! Ми співспадкоємці з Ним. Про що це говорить? Що ми всім володіємо. Слава Богу! Через якого і віки створив. Він, будучи сяйвом слави та образом істоти Його, і тримаючи все словом сили своєї. Амінь. І тепер подивіться 11 розділ послання до євреїв. Віра є очікування того, на що ми надіємось, і впевненість у невидимому. Нею засвідчені старші. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Воно не було створено з нічого. Воно було створене з чогось, чого ви не можете бачити. Воно було створене духовною силою віри. Слава Богу! Ми живемо у слові віри. А слово віри створило Всесвіт. Бог вірив це в своєму серці і сказав це своїми устами. І Дух Божий ширяв над водою. Дух Божий ширяв, але нічого не відбувалося. Нічого не могло статися доти, доки не була вивільнена віра. А віра вивільняється Божими словами. Ось ця книга, яку ви тримаєте в своїх руках, є примірником двох діючих кровних завітів. І ці слова наповнені вірою Божою. Так само, як були наповнені слова, які Бог сказав тоді.
Він сказав:
When he spoke them,
«Світло, станься!» І сталося світло. Амінь. Хіба це не так? Це важливо. Амінь. Бог завжди діє. Величний і могутній Дух живого Бога завжди діє. Він ніколи не знаходиться в статичному стані. Але якщо в вашому житті нічого не відбувається, то існує велика ймовірність, що ви не даєте йому те, з чим він би міг працювати, тобто наповнені вірою слова. Він діє. Він господар. І всі ангели працюють на нього. Він Господь воїнства небесного. Господь Саваот. Амінь. Ці ангели готові. Але вам доведеться щось говорити. Вам доведеться говорити це з вірою. Алілуя! Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим.
worlds were framed the word of God,
Так що видиме, скажіть видиме, так що з невидимого сталося видиме.
say of things which
Я чув, як люди казали, що Бог створив світ з нічого.
out of nothing. No, he didn't.
Ні.
No, he didn't.
Ні.
Faith is
Віра є здійсненням. І це не ніщо. Це просто те, чого ви не бачите. Духовна сила.
so
І ми не можемо це змінити.
change. This is the reason why fundamentals of faith are so We cannot change the fact.
Ось чому основи віри такі важливі. Ми не можемо це змінити. Ніхто не може. Кожна людина, яка живе сьогодні на цій планеті, а нас мільярди, кожен з нас
Every human being breathing on this planet today, billions of us, every one of us live and are dominated.
живе і перебуває під чиїмось пануванням. Ми живемо в середовищі, яке створене Словом і тримається Словом.
We live in a word created, word upheld environment.
Цей всесвіт створений Словом і тримається Словом.
This universe is word created and word upheld. Faith is the key ingredient
Віра – це ключова складова, яка здійснює бажання любові для цієї планети.
that brings love's desire for this planet to pass.
Чи Ісус зціляє вас, бо ви маєте віру?
Does Jesus heal you because you have faith?
Так, віру необхідно мати.
Now, it's necessary to have faith, but he heals you just because he loves you.
Але Він зціляє вас, бо Він любить вас.
He's the God that wants everything
Він Бог, який бажає, щоб ви були забезпечені з надлишком.
more than you can see anyway,
Понад те, що ви взагалі можете витратити чи якось використати.
abundantly supplied.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком».
He said, I came that you might have life and have it more abundantly.
З яким надлишком, Ісусе?
How abundant is that, Jesus?
З великим надлишком.
More.
Ти маєш на увазі? Так, більше за це.
You mean that? Yeah, more than that. Well, yeah, more than that.
А як щодо більше за це?
Well, what about, oh, yeah, more than that.
А як щодо так, більше за це, так.
Well, yeah, but yeah, more than that. Hallelujah.
Алілуя! Кожна людина на цій планеті живе у створених словом і вірою всесвіті та атмосфері.
Every human being on the planet lives in a word, faith, created universe and atmosphere. We live in a word upheld, faith-created universe.
Ми живемо в всесвіті, який тримається словом і створений вірою.
The laws that govern this universe are the laws of words.
Закони, які керують цим всесвітом, це закони слів. Слова – це найважливіша річ.
Words are the most important thing.
І передусім слова були призначені не для спілкування.
Words were not created primarily
Вони передусім були призначені для вивільнення сили.
for communication. Words were primarily created for power release.
Саме так Адам мав керувати цією планетою.
That's the way Adam was supposed to have
Але він втратив її. І він опустився з рівня світла
controlled this planet. But he lost it and he came down out of the level of light down into the natural realm, which is just below the speed of light.
на рівень природної сфери, яка нижче швидкості світла, нижче від межі світла. А раніше він діяв з обох боків межі світла,
That light line. He used to operate on both sides of the light line, like God.
подібно до Бога.
Amen.
Амінь. Отже, ви дух, і ви були народжені згори.
Now you're spirit. You were born again.
Ви дитина світла.
You are a child of the light, born of the light.
Ви народжені від світла. І ми маємо зброю світла і зодягнені в неї.
And we have and wear the armor of light.
Це світлова енергія.
That's light energy.
І почувши це, ви мали б бути в захваті.
You should have got more excited about it than that.
Це найпотужніше, що тільки існує.
That's the most powerful thing there is.
Все матеріальне, все природне,
All material, all natural thing. The molecular structure of that bench and all natural things is moving.
молекулярна структура цих крісел все це знаходиться в русі. Там все постійно рухається і рухається дуже швидко.
It's vibrating all the time, very rapidly.
Однак досі рухається зі швидкістю,
But it's still below the speed of light.
меншою від швидкості світла.
Any material or natural thing
Якщо ця швидкість переважатиме швидкість світла, то будь-який матеріал чи якась природна річ просто зникнуть.
were to come beyond the speed of light, it would disappear. It would be in the light realm or in the realm of the spirit.
Вони опиняться в сфері світла або в сфері духа.
Ангели,
Angels, let's say, for instance, people that are in heaven right now.
наприклад, люди, які зараз на небесах.
I have family there.
Там перебувають мої родичі і ваші теж. Вони не мають цього природного фізичного тіла.
They do not have physical natural body, but they don't know it.
Але вони цього не знають. Ні, звісно, вони це знають, але в них немає такого відчуття, що у них немає тіла.
Now, they know they don't, but they have no sensation of not having a body because their spirit
Бо в них осяжний зв'язок духа з духом.
to spirit is firm.
Ангели і народжене згори нове творіння на небесах можуть відчувати одне одного.
An angel and a born-again new creature in heaven can feel one another.
І зараз в цьому залі є ангели. Поруч зі мною є ангел, який працює і перебуває зі мною постійно у 100% випадків.
But now there's angels in this room right now. I have one that works with me all the time, 100%. There are people that have seen him.
І є люди, які бачили його.
But I can't feel his presence.
Але я не можу відчувати його присутність.
I know he's here and I know what he's doing.
Я знаю, що він тут. Я знаю, що він робить. Але зв'язок духа з плоттю неосяжний.
But I have spirit to flesh is not firm. He can't feel me,
Він не може торкнутися мене, і, звісно, я не можу торкнутися його.
and I certainly <laughs> can't feel him. He can see me, and I can't see him.
Він може бачити мене, а я не можу бачити його.
He does have an advantage.
В нього перевага. Амінь.
Amen. But now,
І зараз
Jesus lived in a glorified human body, a flesh body.
Ісус живе в прославленому людському тілі, плотському тілі.
Now, I'm going to get something in.
І ми зараз про дещо згадуємо.
Listen to me here.
Тому послухайте мене дуже уважно.
He said, he sat down and he ate.
Сказано, Ісус сів, і Він їв. Він їв їжу.
He ate food.
Так.
Yes.
І Він сказав:
And he said, handle me. A spirit hath not flesh and bone, as you see me have, no blood.
торкніться мене, бо дух плоті та кісток немає, які ви бачите в мене.
All of his blood is in the heavenly mercy seat, in the heavenly Holy of Holies.
Не було крові, бо вся його кров навіки знаходиться на кришці ковчегу завіту в небесному святая святих.
Forever.
Амінь.
Amen.
І цього достатньо, щоб запалити зараз вашу свічку.
That's enough to light your candle <laughs> right there, brother.
Алілуя!
Hallelujah. See,
Розумієте? Ісус,
Jesus, now follow me.
слідкуйте зараз за моєю думкою. Він як Адам до гріхопадіння.
He's like Adam was before he fell. He was not an immortal man.
Адам не був смертною людиною.
He was an eternal man, created to live forever
Він був вічною людиною, створеною жити вічно. І його клітини повинні були постійно оновлюватись.
and just continually to cellular reproduce forever.
І він жив над межею світла. У нього був осяжний зв'язок тіла з духом.
And he lived above the light line.
В Ісуса зв'язок духа з духом осяжний.
To him, flesh to spirit was firm. To Jesus, spirit to spirit is firm.
І духа з тілом теж осяжний.
Spirit to flesh is firm.
Він може потиснути вам руку.
He can shake hands with you.
Ви можете побачити його і відчути його доторк.
You can see him and feel his touch. Amen.
Амінь. Він може потиснути руку ангелу, бачити його і відчувати його доторк.
He can shake hands with an angel and see him and feel his touch. He's a glorified human man.
Він прославлена людина. Це те, до чого ми йдемо.
That's where we're headed. The next step is the great resurrection.
Наступний крок – це велике Воскресіння. До цього приведе нас віра.
That's where faith is taking us. We're going to have instances and times when we step across that light line in a dream or in an open vision.
У нас будуть випадки, коли ми будемо перетинати цю межу світла у вісні чи відкритому видінні. Ми будемо перетинати її. І що відбувається, коли якомусь ангелу дають доручення?
We step across that line. Now, what happens when an angel is given an assignment?
Вони духовні істоти. Цей зал зараз наповнений ангелами, яких ви не можете бачити.
They're spirit beings. This room full of angels right now that you can't see.
Але коли вони сповільнюються і рухаються повільніше від швидкості світла, то якоїсь миті раптом ви можете їх побачити.
But when they slow down below the speed of light, suddenly you can see them in order to communicate with us.
Для того, щоб вони могли поспілкуватися з нами. І я насмілюсь сказати, що практично кожен з нас тут, як говорить Писання, не знаючи, надав гостинність ангелам, не відаючи, що то були ангели.
And I dare say most every one of us in here, because of the scriptures, have entertained angels unaware and didn't know they were angels.
Отже, саме тому основи віри є такі важливі.
So this is the reason why the fundamentals of faith are so vital and so important.
І так важливо дізнаватися, як ходити в цих основах, вірити в це в своєму серці і говорити це своїми устами, завдяки чому наша духовна істота діє в цій сфері світла.
And it's so important to learn how to walk in these fundamentals, believe it in your heart, say it with your mouth. That puts our spirit being operating up in that light area.
Відкриття Його слова просвітлює, приносить світло.
The entrance of his word giveth light. Now, it's not just talking about insight.
І мова тут не лише про розуміння. Розуміння – це чудово.
That's good. Insight is powerful, and that is part of the anointing.
Помазання могутнє. І це частина помазання, і це чудово. Я це не применшую.
We're not just, and that's good. I'm not putting that down.
Це частина цього.
That's part of it.
Але я говорю про енергію світла.
But what I'm talking about is light energy.
Я говорю про найпотужнішу річ, з якою Земля має щось спільне.
I'm talking about the most powerful thing that the earth has anything to do with it.
Світлова енергія.
Light energy, laser, light amplified.
Лазер. Підсилювач світла.
That's what laser stands for.
Це те, що називається лазером.
It's an acronym for amplified light.
Це підсилене світло.
And it is so powerful, material things can't stand up under the power of it.
І він такий потужний, що матеріальні речі не можуть витримати його силу.
And it's on the inside of you and me.
І такий лазер знаходиться всередині нас з вами.
Living and walking by faith.
Жити і ходити вірою.
What do you think miraculous healing?
Що, на вашу думку, є надприродним зціленням?
See, healing is a physical process.
Зцілення – це фізичний процес.
Якщо хтось зламав кістку, йому накладають гіпс і з'єднують зламані частини.
Somebody breaks a bone, put it in a cast, 6 weeks, everything. What is it, 4 And it's mended.
Потрібно від 4 до 6 тижнів, щоб кістка зрослась. І сам процес незмінний. Але завдяки помазанню, прояву світлової енергії, цей процес відбувається
But the anointing of manifestation of light, energy, that process happens in seconds instead of weeks.
за лічені секунди, а не за тижні. І що більше ми дізнаємося про це, що більше ми ходимо і живемо вірою, розуміємо і маємо практичне знання основ віри, і ми навчаємось, не влаштовуючи коротке замикання у цьому процесі, називаючи існуюче як існуюче, плакати, галасувати, жалітися на щось, намагатися змінити щось своїми емоціями.
And the more we learn and the more we walk and live by faith and understand and have working knowledge of the fundamentals of faith, and we learn not to short circuit the thing by calling things that are the way they are, and crying and about and squalling around about things, trying to change things with your emotions, and it doesn't work.
Це не спрацює. Це не спрацює.
Well, I didn't like saying it don't work anyway.
Ну, я не хотів нічого говорити, але це все одно не діятиме. У всякому разі, хоч одне було у вас правильно.
Well, at least you had one thing right. <laughs> No, that's the reason these fundamentals are so important.
Так, саме тому ці основи такі важливі.
Now, what is the next fundamental of faith?
А який наступний ключовий принцип віри? Віра не діятиме в серці, наповненому непрощенням.
It'll not work in an unforgiving heart. Why?
Чому? Непрощення
Unforgiveness is darkness.
– це темрява.
We're dealing with light,
А ми маємо справу з енергією світла, а не з темрявою.
not the dark.
Ми тут знайшли справжній скарб. І справа не в тому, що Бог не хотів, щоб ми поводились огидно, і тому Він нам дає закони.
We just hit pay dirt right there. It's not just because God didn't want us to act ugly.
Ні.
He's giving us laws.
Він хотів, щоб діяла віра.
He would love if it worked.
Але вона не діятиме сама по собі.
It just won't work.
Вона не діятиме.
It just doesn't work.
І що більше ви дізнаєтеся, що більше ви досвідчені в тому, щоб ходити в силі,
And the more you learn, the more highly qualified you are to walk in power,
то менше вам буде сходити з рук. Бо прийшов час зростати.
the less you can get away with.
Час припинити бути такими образливими.
It's time to grow up.
Час ходити в любові.
It's time to quit being subjective.
Віра не діятиме в серці, наповненому непрощенням.
It's time to walk in love.
Прийшов час ходити в любові.
Faith will not work in an unforgiving heart.
І благословення Авраама неможливо отримати й вірою Хоми.
Abraham's blessing cannot be received with Thomas's faith. Faith calls things that be not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Faith demands corresponding action.
Віра вимагає відповідних дій. Віра без діл і без відповідних дій є мертвою.
Faith without works or corresponding action is dead being alone.
Let's close with the book of James, please.
Давайте на завершення звернемося до послання Якова.
Turn there. Oldest book in the New Testament, written by the half-brother of Jesus.
Відкрийте його, будь ласка. Це найстаріша книга в Новому Завіті, написана братом Ісуса по одному з батьків.
That's the reason the book of James is so filled with just wonderful wisdom.
Саме тому послання Якова наповнене такою дивовижною мудрістю.
Glory to God.
Слава Богу!
He was raised in the household of Jesus and saw him live and walk by faith.
Яків виріс в одній сім'ї з Ісусом і бачив, як Ісус ходив і жив вірою.
In the
Отже, послання Якова,
book of James,
перший розділ,
chapter 1, verse 22, be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own self.
22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо хто слухає слово і не виконує його, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, вона подивилась на себе, відійшла і одразу ж забула, якою вона є.
If any be a hearer of the word and not a doer, he's like a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goes his way, and straightway forgets what manner of man he was. Now, why?
Чому?
Why? How can you look in?
Всі присутні тут дивилися сьогодні в дзеркало.
Everybody in this place looked in the mirror today.
Я насмілюсь сказати, що тут немає жодної душі, яка принаймні один раз не подивилася сьогодні на себе в дзеркало.
I dare say there's not a soul in this place that didn't look in the mirror at least once today. Now,
Гаразд. Тоді скажіть мені довжину вашого носа.
tell me the length of your nose.
В дюймах чи сантиметрах,
Inches or centimeters, either one.
чи міліметрах?
Millimeters. <laughs>
Ви не можете.
Why? You never have decided to find out how long it is.
Чому? Бо ви ніколи не приймали рішення дізнатися його довжину.
If you ever measured it, you will never forget it.
Якби ви його коли-небудь поміряли, ви би ніколи не забули.
Probably because I pulled this on you, some of you will go home and measure your nose.
Можливо, через те, що я підняв це питання, дехто з вас повернуться додому і замірюють свій ніс.
About 2 inches long, wouldn't you say?
Десь 5 сантиметрів.
It's exactly 2 inches long.
Згідні? Точно 5 сантиметрів, бо я виміряв його.
Because I measured it. I want to be the one that did it.
Я хотів бути серед тих, хто це зробив. Але розумієте, в мене мала бути причина виміряти його.
But see, I had to have reason to measure. I had to make a decision.
Я мав прийняти рішення, що я дізнаюсь.
I'm going to see, when I look in that mirror, I'm going to see something specific.
І коли я дивлюся в дзеркало, я буду конкретно щось бачити. Коли ви звертаєтеся до дзеркала Слова Божого, ви звертаєтеся до нього з конкретною метою в вашому серці і в вашому розумі.
When you go to the mirror of the Word, you go to it with a specific design in your heart and in your mind. I'm going to act on this thing.
Я буду чинити на підставі цього.
This is final authority in my life.
Це найвищий авторитет в моєму житті.
Whatever it says I am, I am.
Я той, ким воно мене називає.
Whatever it says I can do, I can do it.
Я можу зробити те, що воно каже мені робити.
Whatever it says I have, I have it. It's mine.
Я маю те, що воно каже, я маю. І завдяки цьому воно оживає для мене.
Now that makes it come alive to me. It's no longer just a religious book.
Тепер це вже не просто релігійна книга.
Now, glory to God, it has become the testament.
Слава Богу! Це стало заповітом.
Це остання воля і заповіт Ісуса з Назарету. І декому з вас потрібно відвідати місце, де читається цей заповіт. Цим місцем має бути церква. Саме туди ви приходите, щоб читати в неділю цей заповіт і дізнаватися, що належить вам. Ну ж бо. Я сказав, ну ж бо. Ісус – єдина людина, яка написала досконалий заповіт, померла, воскресла з мертвих і стала суддею, і затвердила свій власний заповіт. І Він наш Господь. І все записане в ньому належить нам. Дорогий Господи Ісусе! І це те, що ми сьогодні робили. Ми говорили про заповіт і про те, що належить нам згідно цього заповіту.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. І я хочу знову прочитати вам наше базове місце писання для цих пожертвувань з 6 розділу послання до Галатів. У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне». Якщо ви на цій передачі або цього тижня почули хороше слово, і воно виробило щось для вас, Бог змінив щось у вашому серці, приніс радість у ваше життя. Це щось хороше, але воно не повинно на цьому закінчуватись. Вам слід прийти до Господа і запитати: гаразд, Господь, що мені з цим робити? Як мені бути впевненим, що це слово не зупиниться на мені, але буде донесене й до інших людей, і буде виробляти в них те саме, що воно виробляє в мені? У цьому сутність партнерства. Коли ви стаєте партнером з Кеннетом і Глорією Коупленд у їхньому служінні і з тим, що робить це служіння, тоді ви через це партнерство проповідуєте безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю. Ви стаєте відповідальними за те, щоб ця передача транслювалась по всьому світі, щоб журнали, книги та інші матеріали потрапляли до рук людей, яким потрібен Ісус. Це сила партнерства. І, партнери, ми дякуємо Богові за вас. Ми хочемо, щоб ви знали, що Кеннет і Глорія Коупленд, а також наші співробітники моляться за вас щодня. І вони мають щире бажання бачити, як ми з вами зростаємо духовно і живемо переможно.
Тому, якщо ви поки що не є партнерами з цим служінням, зверніться до Господа.
Find out if you have got a part in this.
Дізнайтесь, чи слід вам якось у всьому цьому приймати участь.
That's what makes you a partner.
Ось що робить вас партнером.
Has an assignment in this, and if he's got one for you, get in it and watch what God does through your partnership.
І якщо він хоче, приєднуйтеся, ви побачите, що Бог робитиме через ваше партнерство. Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів.
Father, we receive the giving of our people today. We thank you for them.
Ми дякуємо Тобі за них.
We call them blessed, and we say be increased, be multiplied, and may the goodness of the Lord be seen in your life in Jesus' name.
Ми називаємо їх благословенними, і ми говоримо: переживайте примноження, і нехай доброта Господа буде видимою у вашому житті в ім'я Ісуса. І на закінчення сьогодні пам'ятайте, як Ісус відповідає і реагує на вашу віру.
Now, before we leave today, I want to remind you that teaching on how Jesus responds to your faith.
Це йде пліч-опліч з тим, що ми слухали протягом цього тижня.
This goes so well with what we've heard all week long.
Тому продовжуйте дивитись наші передачі.
Stay tuned for this broadcast. Thanks for watching.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До наступної зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.